Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини – Лиман, Івашки, Шестакове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Слатине, Вовчанськ, Куп'янськ, Подоли, Петропавлівка, Кислівка. О шістнадцятій двадцять в селі Кругляківка Куп'янського району відбувся обстріл У М П Б Д тридцять. Пошкоджено один житловий будинок, автомобіль. О шістнадцятій сімнадцять в Харківському районі в селі Слатине внаслідок обстрілу кабом пошкоджено приватне підприємство. Також пошкоджено скління дванадцяти вікон багатоквартирного житлового будинку та вибито вікна у приватному житловому будинку. Постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. О п'ятнадцятій сорок п'ять відбувся обстріл Б П Л А «Ланцет» в селі Шестакове Чугуївського району. Пошкоджені два автомобілі. О чотирнадцятій тридцять в Богодухівському районі в селі Івашки внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено два приватні будинки, одна господарча споруда. Чугуївський район, село Мартове. шістдесятичотирирічний чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої, госпіталізований. чотирнадцятого квітня о десятій сорок п'ять в селі Мала Вовча Чугуївського району внаслідок скидання боєприпасів з дрона загинула п'ятдесятисемирічна жінка. Інформація щодо руйнувань не надходила.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок чотири оперативних виїзди.
Рятувальники ліквідували чотири пожежі, які ворог спричинив в Чугуївському та Куп'янському районах області. Вдень ворог завдав удару по селу Лиман Чугуївського району Харківської області. В результаті обстрілів зазнав пошкоджень приватний сектор. На території однієї з житлових осель сталася пожежа на площі п'ятдесят квадратних метрів. Вогнеборці гасили пожежу під загрозою постійних обстрілів. Постраждалих та загиблих немає. Пізніше окупанти завдали масованих артилерійських ударів по прифронтовим населеним пунктам Куп'янщини. В результаті обстрілів сталося дві пожежі у лісових масивах на околиці сіл Курилівка та Подоли Куп'янського району. На час прибуття вогнеборців до села Курилівка лісова пожежа встигла розповсюдитись на площу близько півгектара, а у селі Подоли площа загоряння складала близько двохсот квадратних метрів. О дев'ятнадцятій двадцять усі осередки займання були ліквідовані. За добу рятувальники загасили п'ятнадцять пожеж в екосистемах на загальній площі близько семи з половиною гектарів. Залучались підрозділи Де Ес Ен Ес та вогнеборці місцевих і добровільних пожежних команд. Внаслідок вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету постраждав шістдесятичотирирічний чоловік. Подія трапилась на березі водосховища поблизу села Мартове Чугуївського району. За попередніми даними, під час риболовлі Чоловік наступив на протипіхотну міну та підірвався. З множинними уламковими пораненнями правої ноги у тяжкому стані. Бригадою екстреної медичної допомоги потерпілого ушпиталено до лікарні.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Зранку російські війська вдарили по центру Слов'янська Донецької області. За даними місцевої влади, близько сьомої ранку ракета влучила у центральний район. Пошкоджені багатоповерхові будинки, на щастя, без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі збільшилась кількість постраждалих після вчорашнього обстрілу. За даними голови ОВА, до медиків звернулася ще одна поранена жінка. Таким чином, кількість постраждалих зросла до тринадцяти людей, серед них одна дитина. Внаслідок атаки пошкоджено понад тридцять будинків у приватному секторі міста. Росія може захопити Часів Яр швидше за Бахмут та Авдіївку. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Зазначається, що дефіцит у Зе Ес У артилерії та засобів Пе Пе О дозволить загарбникам швидше просуватися під час операції з захоплення міста. Водночас аналітики зазначають, що українські військові просунулися поблизу Кремінної, Новомихайлівки та на схід від Білогорівки. А за даними ресурсу Deep State, армія Ер Еф також просунулася в районі Часового Яру та Новобахмутівки. Звітують, продовжуються бої в районі села Бердичі, Старомайорського та Красногорівки. Роботине на Запоріжжі повністю знищене окупантами, жодного вцілілого будинку. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Під дописом з відео військові зазначили, що таке обличчя має руський мир. Саме так вони звільняють наші території, а потім, хизуючись на руїнах, заявляють про успіхи на фронті. У Конгресі США досягнуто консенсусу щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Про це заявив лідер більшості в Сенаті Чак Шумер. Посадовець висловив сподівання, що цього тижня вдасться щось зробити для допомоги обом країнам. Спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що знову спробує внести на розгляд конгресменів пакет допомоги Ізраїлю. Спікер не уточнив, чи міститиме пакет допомогу Україні, чи Конгрес розглядатиме допомогу Ізраїлю окремо. Водночас Байден закликав Конгрес ухвалити законопроєкт, який передбачає допомогу Україні та Ізраїлю. В Україну йде циклон зі Скандинавії. Будуть заморозки, сніг та грози. Як прогнозують синоптики, погода буде нестійкою з перепадами температур та атмосферного тиску. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте квітня практично по всій території України будуть дощі, грози та сильний вітер.
У Харкові відбувся черговий тренінг серії воркшопів з громадотворення під гаслом «Спільні рішення, спільна відповідальність». Такі заходи тривають вже протягом місяця. І за цей час до них, говорять організатори, долучилось більше ста харків'ян. Мешканці Харкова, люди різного віку, професій, вчаться під час цих занять формувати конструктивні пропозиції, а також доносити їх до влади та захищати, грамотно відстоюючи свою думку.
Для того, щоб зрозуміти, як допомагати населенню, що саме потрібно робити, щоб люди зрозуміли, що потрібно підтримувати один одного в такі важкі часи.
Я харків'янка, а тому проблеми і майбутнє мого міста мене дуже хвилюють. Тому на цьому тренінгу, сподіваюся, допоможуть нам знайти певні правильні рішення для подальшого життя нашого міста, для відбудови його, для того, щоб ми разом допомагали, спілкувались і в майбутньому все робили для того, щоб наше місто було таким самим гарним, незламним, щоб наше місто продовжувало жити і розвиватися.
Теоретична база знань, яку під час занять тренери дають учасникам, підкріплюється практикумами. У формі командної гри присутні відпрацьовують отримані навички, обговорюють інновації, виклики та можливості громадського впливу у реальному житті, розповідає організаторка заходу.
І є результати, і, власне, нас ці результати дуже радують, і ми отримуємо і позитивні відгуки. Ми проводимо опитування на вході і на виході, і вже з попередніх тренінгів ми бачимо приріст знань, ми це відслідковуємо статистично. І на нашу думку, на думку Smart Media, і ця думка підтримується міською радою і підтримується закордонними колегами, які також виступають і підтримують цей захід. Стосовно того, що громада має бути активною, люди мають просувати своє рішення вгору і мають знати, яким чином вони можуть спілкуватися з представниками влади, бо є дуже важливим. Влада відкрита для спілкування для такого, але головне, щоб це був двосторонній процес, процес двосторонньої комунікації. І, власне, з цього приводу наші воркшопи, які ми організовуємо для того, щоб навчити людей, підказати їм, як можна адвокатувати свої рішення, просувати їх до влади. Влада чує, влада реагує і як разом вирішувати спільні проблеми.
Яна Біляєва, Олег Саницький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.
Історична частина Харкова, Роза вулиць Чернишевської та Сковороди, сквер Михайла Коцюбинського. Крайній раз тут проводилась реконструкція ще в дві тисячі одинадцятому році. Цьогоріч прифронтовий Харків вирішив відновити цю рекреаційну зону в самому центрі Харкова. До роботи комунальники підійшли комплексно, впорядкували всі квітники, зрихлили землю, відремонтували лави та провели капремонт чаші фонтану, що не функціонував з десяток років.
Ви знаєте, це улюблене місце відпочинку нашої харківської молоді. До того, як тут почали працювати комунальники, тут було не дуже красиво, скажімо чесно. А з початку весни що ми зробили? А ми поремонтували лави, рейки замінили на більш нові, пофарбували десять лав. А також привели до ладу смітники, тобто зачистили їх комунальники і знову пофарбували і встановили. Крім того, взялися до фонтану. Він був весь у надписах графіті, мав дуже, ну, негарний вигляд. За допомогою спеціальної техніки ми його почистили. Також ми відреставрували чашу фонтану, тобто що ми зробили? Полагодили там, де відходили плити, їх ущільнили, забетонували, навели порядок. І сьогодні ми маємо цей фонтан запустити нарешті.
І після кропіткої праці фонтан нарешті знову запрацював, таким чином відкривши цьогоріч сезон водограїв у Харкові.
Цього року ми відреставрували фонтан, відреставрували весь сквер, ви бачите. Наразі тривають роботи, наші комунальники працюють над тим, щоб висіяти газон. Вже пів роботи зроблено. Наразі вони ущільнюють ґрунт, щоб продовжити далі висіювати газон. Ми сподіваємося, що харків'яни оцінять нашу роботу, тому що буде дуже прикро, якщо, ну, ви бачите самі, яка тут краса настала, якщо не будуть вони бережно відноситися до всього цього, воно ж знову буде у неприглядному вигляді.
Щодо планів на цю весну, то філософія С К П така, наголосили там, аби у всіх районах Харкова сквери, парки та сади були охайними, чистими та доглянутими. Взагалі кампанія з висадки квітів та упорядкування рекреаційних родзинок міста тільки розпочалась. На черзі після запуску фонтану в сквері Коцюбинського каскадне озеро, що в саду Шевченка. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
Індустріальний район. Подвір'я одного з найбільших будинків у місті. Тут аж тридцять вісім під'їздів. Тож і роботи з благоустрою території тут багато. І попри те, що сьогоднішній світанок для харків'ян знову розпочався з масованого ракетного обстрілу, харківські комунальники зрання на своєму посту. Приводять до ладу цю велику прибудинкову територію.
Наразі тут триває відновлення елементів благоустрою після зимового періоду, розповідає начальниця дільниці.
Нашими робітниками виконуються такі види робіт, як очищення та фарбування елементів благоустрою, висадка багаторічних та однорічних квітів, оновлення наявних клумб та оформлення нових клумб, підмітання виходів з під'їзду, обрізка кущів, дерев, вспушування газонів, знімають обяви на дошках оголошення. Це дуже тяжкий труд. В нас працюють люди різного віку, як молоді, так і похилого. І ми запрошуємо всіх охочуючих приєднатися до нашої, до нашого дружнього колективу.
Комунальники дбайливо чистять кожну тротуарну доріжку. З кущів створюють красиву живу огорожу. Молоді весняні газони перетворюють на зелені коври. Ретельно підбирають кожну квіточку для дворових клумб. Працюють з завзяттям, з любов'ю, з посмішками на обличчях. Наче і немає щохвилинної загрози обстрілів, наче й не довелось прокинутись цього дня о п'ятій ранку від вибухів. І в цьому проявляється незламність харків'ян, жага до життя і любов до свого міста.
Дійсно, сьогодні був досить тривожний ранок і ніч, але попри це наші робітники виходять на роботу, тому що якщо робітник не вийде на роботу, ви всі помітять, що щось з нашими дворами не так, тому що ідеальна чистота і місто найкраще, найчистіше і найкрасивіше. І це заслуга наших робітників. І ось оце саме бажання робити місто найкрасивішим, прекрасним, унікальним, оце воно так нас підживлює, надає наснаги і енергії, щоб кожного дня працювати.
Після зими цього року працівники комунального підприємства «Харків-Благоустрій», говорить його речниця, дуже швидко підготували зелені зони міста до теплого періоду. І вже буквально з наступного тижня, каже вона, підприємство пристане до покосу газонів.
Бо вже де-не-де, вже вона велика досить. І це наші працівники хотіли так, щоб максимально швидко привести після зими місто до ладу. Окрім щоденної роботи, наші робітники ж приймають участь і в загальноміському прибиранні. Це зони, де поросли чагарники, це не прибудинкові зони, але їх потрібно також привести до ладу. Там можуть бути несанкціоновані такі смітники, прибрати сміття, парослі вирізати. Це також зараз в активній роботі, тому роботи багато і ми намагаємося триматися, бо саме тут у нашому місті самі наші люди можуть зробити його гарним і прекрасним.
Планів багато, кажуть комунальники, і попри складні умови будуть і далі дбати про чистоту Харкова, висаджувати квіти та дерева.
Як кажуть, не на часі, але це на часі, бо місто повинно жити далі, місто повинно говорити, що ми не здаємося, і жителі повинні знати, що тут є життя і ми незламні.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Вони квітли ще за часів динозаврів, і тоді їх запилювали величезні жуки. Зараз, в наші часи, з цим справляються звичайні бджоли та джмелі. У Харківському ботанічному саду, у одному з найстаріших в Україні, розпустилися магнолії. Батьківщиною цієї незвичайної, але водночас чарівної квітки вважаються кілька місць: Північна Америка, Індонезія, Китай та прилегла Японія.
Магнолії налічує зараз понад сто двадцять п'ять видів у всьому світі. Магнолії в нашому ботанічному саду майже шістдесят видів, форм, сортів різноманітних. Це рослини так звані листопадні. В нашій колекції в умовах оранжерейної культури є магнолія великоквіткова, яка має листя, яке не опадає, вічно-зелена рослина. Но такі рослини в наших умовах не витримують морозів. А ось всі магнолії листопадні, вони дуже різноманітні, є з різною формою квітки. Рослини ці можуть бути кустарниками невеличкими від двох метрів до рослин порядка тридцяти метрів заввишки. У нас є і ті, і інші в нашій колекції. От невеличка – це магнолія зірчаста, а велика – це магнолія бернана яйцевидна, яка походить з Японії.
Почали дарувати свою красу та своєрідний природний релакс у Харківському ботанічному саду і інші рослини. На мові квітів він – це освідчення в коханні, успіх та захист. У кожній країні існує своя легенда про цю квітку. І все це про неймовірний тюльпан.
Це цибулинна рослина. В природі також тюльпанів зараз описано більше ста видів. Країни походження цих рослин – це Середня Азія, Мала Азія. Є декілька видів у Європі. У флорі України теж є декілька видів. У Харківській області тюльпан дібровний теж існує. Но найбільш яскраві тюльпани – це Середня Азія. Там є такі рослини, як тюльпани Грея, тюльпани Кауфмана, тюльпани Ващенка і багато інших, які мають дуже великі квітки, яскраво забарвлене листя. Ці види, вони навіть більш цікаві, ніж багато сортів тюльпанів в колекціях ботанічних садів. В нашому саду зібрана досить велика колекція видів тюльпанів, більше ніж шістдесят видів, і ця колекція постійно поповнюється. Усе це різноманіття можна побачити на території ботанічного саду, але зараз, на жаль, немає вільного входу на територію. Но є телефон на сайті ботанічного саду, по якому можливо додзвонитися і заказати невеличку екскурсію. І організовано пройти по території ботанічного саду, оглянути і магнолії, і тюльпани, і інші рослини, які квітують в цей час.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.